Доброго дня! Почнемо нашу лабораторну роботу. Першим завданням потрібно розглянути і вивчити наше розумне місто. Спочатку натиснемо на ISP Cloud і переглянемо, які ресурси він пропонує місту. Тут ми бачимо наші сервера, а також інтернет і передачу даних. Наступне. Тепер подивимось, які міські мережі підключені за допомогою червоних послідовних кабелів. За допомогою червоних послідовних кабелів у нас підключено Smart Grid, міські офіси, також розумна парковка і розумний трафік. Наступним переглянемо, які мережі підключені за допомогою синіх коаксіальних кабелів. За допомогою синіх у нас підключена наша вишка зв'язку, розумний будинок, а також міські офіси. Тепер переглянемо, які міські мережі підключені до нашої вежі. У нас підключені офіси, у нас підключений розумний будинок і також парковка. Тепер подивимось, які пристрої підключені в нашому розумному будинку. Як ми бачимо, це синій зв'язок, у нас підключений телефон і планшет. Тепер переглянемо, що підключено в нашому розумній парковці. Заходимо на неї і бачимо, що тут підключений телефон, а також наш інтернет. Тепер розглянемо, як працює наша розумна парковка. Для цього виходимо з неї, заходимо в групу міських офісів, знаходимо наш City IT Laptop, після цього переходимо на вкладку Desktop, веб-браузер. Тут ми вводимо нашу IP-адресу 195.0.0.2, натискаємо Go. Після цього заходимо, використовуючи наш логін і пароль Park і Park. Натискаємо Sign In. Тут ми бачимо пристрої. У нас відображаються наші парковочні місця з 1 по 5. Також відображається наше світло і відображається наша камера. Тепер ми перевіримо, що відображається наразі на наших паркувальних місцях. Тут відображається Metal Detection 0. Оскільки наші парковочні місця — це насправді металодетектори, то вони відображають 0, тобто не знаходиться нічого металевого біля них. Тепер ми перейдемо на парковочні місця і перевіримо, що буде, якщо ми перетягнемо автомобіль. Виходимо з міських офісів, заходимо на парковку, беремо будь-який автомобіль і перетягуємо на перше парковочне місце. Тепер дивимося, що змінилось. Як бачимо, почалось значення 20, тобто у нас місце парковочне було зайняте.
Продовжуємо роботу. Оскільки звичайні громадяни не повинні мати доступ на сервер, для них розроблена спеціальна веб-сторінка. Наразі перевіримо її роботу. Для цього закриваємо нашу вкладку, переходимо на смартфон, відкриваємо вкладку Desktop, веб-браузер. Адреса нашої сторінки це 10, 10, 10, 10. Натискаємо Go. Тут ми бачимо сторінку, де відображаються наші місця і які з них зайняті. Тобто наразі у нас 4 місця свободних і одне зайняте, що й відповідає дійсності. Тепер ми подивимося, що буде, якщо ще одна машина припаркується на п'яте парковочне місце. Для цього переходимо на схему і перетягуємо автомобіль на п'яте парковочне місце. Дивимося, що змінилось. Можливо, для того, щоб інформація змінилась, потрібно буде натиснути Go. Як бачимо, ще одне місце стало зайнятим. Тепер розглянемо, як працює розумний дорожній рух. Для цього закриваємо наш телефон, виходимо з прикладу розумного паркування і заходимо на Smart Traffic. У цьому прикладі видно, що спеціальні датчики дозволяють аварійним транспортним засобам, таким, наприклад, як швидка, спілкуватися з системою світлофорів і вимагати безкоштовного проходу у разі надзвичайних ситуацій. Тож переглянемо, як це працює. Тут у нас є два світофори, який наразі це зелений і червоний. У прикладі, коли у нас скоро буде під'їжджати до цього світлофора, вона подасть сигнал на наші датчики, якими вона зв'язана, і він перемкнеться на зелений. Перевіримо, як це працює. Перетягуємо швидку, і він запрацює зеленим. В той же час паралельний світофор буде працювати червоним, щоб машини пропустили скору. Тепер відсунемо парамедиків і поставимо їх до червоної машини. Як бачимо, він знову став червоним. Перейдемо до виконання останнього завдання. В ньому нам потрібно створити розумний стілець, який відстежує і записує вагу людей, які сидять на ньому. Оскільки в самій програмі у нас немає розумного стільця, ми будемо імітувати вхідні дані. Для цього перейдемо на вкладку Components, тут Sensors, і вагу людей ми будемо імітувати за допомогою потенціометра. Також сигнал того, що людина сіла і результат можна записати, будемо імітувати за допомогою Push Button. Додамо її на схему також. Щоб виводити наші результати, використаємо наш LCD-екран.
І додамо компонент, який буде керувати всім цим. Додамо MCU board. Після цього підключимо їх всіх разом. Для цього переходимо на вкладку Connections. Тут IoT Custom Table. Підключаємо A0 до A0. Далі кнопка D0 до A1. І наш сенсорний екранчик до A2 D0. Все. Тепер розробимо сам скрипт. Для цього переходимо на наш MCU, вкладка Programming. Тепер додамо новий скрипт на Python. Натискаємо New. Можна залишити наш таке ім'я, яке було, але створимо його як Smart Chair. Тепер template вибираємо як Python і натискаємо Create. Після цього переходимо в сам скрипт і почнемо нашу роботу. Спочатку нам потрібно імпортувати необхідні для нас бібліотеки. Для цього напишемо from бібліотеки time, імпортуємо компонент sleep. Також імпортуємо бібліотеку для роботи з нашими підключеними компонентами. Тобто from GPIO імпортуємо всі компоненти, тобто пишемо зірочку. Тепер створимо нам масив, точніше список, в якому ми будемо записувати результати. Пишемо result равно і створюємо список. Тепер створимо перший метод, в якому ми будемо зчитувати вагу. Пишемо def read weight, відкриваємо і закриваємо скобочки і двокрапка. Пишемо. Спершу у нас буде значення value, тобто наше значення ваги. Зробимо її глобальними, щоб ми могли її читати з будь-якого місця нашого коду. Пишемо global value. Тепер задамо йому значення value дорівнює 0. Після цього считаємо його з нашого потенціометра. Пишемо value дорівнює analog read і вказуємо, звідки читати. Тобто це у нас буде A0.
Оскільки у нас потенціометр видає значення від 1 до 1024, то поділимо його на 10, щоб було більш схоже на реальні ваги. Value дорівнює value ділити на 10. І тепер додамо наш результат до нашого списку. Тобто result.append і в дужках вказуємо наше значення, тобто value. Тепер напишемо наш основний скрипт через while. While true, тобто щоб він безкінечно працював. Тепер напишемо нову змінну на те, коли натиснута кнопка. Тобто пишемо is button pressed равно analog read. І вказуємо, що це pin A1. Тепер ми перевіряємо, що коли буде натиснута кнопка, ми будемо визивати наш метод, зчитувати і додавати до листа за допомогою значення if. If is button pressed. Якщо він більше нуля, то ми будемо визивати наш метод readWeight, readWeight. Також ми будемо змінювати значення нашого LCD-екранчика на спочатку пусте, а потім будемо виводити наш список. Тобто ми пишемо custom write, вказуємо, на який пін нам потрібно вивести результат. Спочатку будемо вводити пустоту, тобто нічого. Після чого ми пишемо custom write, знову вказуємо A2, тобто це наш LCD-екран, і говоримо, що ми хочемо вивести наш список. Також додамо затримку 0,3 мілісекунди. Sleep 0.3. Закриваємо. Що ж, перевіримо, як це все працює. Натискаємо Run. Тепер ми можемо змінити значення на нашому потенціометрі, затиснувши Alt. І при натисканні на кнопку на екранчикі буде виводитись наш результат в вагах. Знову таки змінюємо ще раз. Тепер два результати. І можемо, наприклад, ще одне значення записати. Це вже буде третє значення 53. Все, на цьому все. Дякую за увагу.